Коли у 1968 році на екрани вийшов фільм «Служили два товариші», у пресі поспішили написати: Володимир Висоцький створив переконливий образ махрового ворога радянської влади. Хоч насправді за будь-якої погоди ніяким ворогом Висоцький не був, а в цьому фільмі просто зіграв одну зі своїх найкращих ролей в кіно. Завтра стрічка «Служили два товариші» у нашій програмі, а післязавтра Володимиру Висоцькому могло б виповнитися 60. До побачення.
Йде громадянська війна. Багато подій і пригод трапляються на шляху двох товаришів – колишнього фотографа та колишнього солдата. На каналі 1+1 парад улюблених кінострічок. 20 січня о 20 годині молоді Олег Янковський.